Що ж, Ranok na Tysi продовжується, і зараз ми вам дамо декілька дуже таких важливих і дієвих порад щодо того, як можна боротися з тими маленькими противнючими, літаючими <laughs> комарами.
Комарями. Вони мені так набридли, що через них я сьогодні спала всього-навсього, можливо, 3 або навіть менше години, тому що вони жужжать, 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 жужжать. І так вони мені набридли, що я сьогодні вирішила і вам, і собі допомогти. Ну і таким чином розказати вам, як можна від них вберегтися. Загалом комарі найчастіше атакують дітей, тому що в них дуже тоненька шкірка. І атакують вони нас при температурі 16 градусів найбільше. А коли вже температура сягає 28 градусів і більше, тоді комари не такі активні, тому що втрачають воду і не мають сил для жужчання, чи <laughs> як це правильно сказати. Ну а зараз ми візуалізуємо, щоб ви запам'ятали.
Так, Перша річ, яку вам потрібно запам'ятати, що комарі не люблять запах чистоти. Тому, якщо ви, наприклад, вдень або перед сном пропилососите, до прикладу, свій
Килим, так?
килим, так, килим пропилососите, то, повірте, ввечері вже комарів буде значно менше, ніж могло би бути.
Інше, валер'янка. Валер'янка, ну її не потрібно, скажімо, пити, щоб заспокоїти себе. Валер'янку?
Її треба наливати комарам, аби вони заспокоїлись.
Ні. Насправді, для того, щоб у вас не було, друзі, комарів, беремо валер'янку і капаємо її на ложку. А ти, Михайле, бери сірники і підпалюй. Підпалюй ложку.
Ну тут комарів немає, але можливо ми операторів зараз витравимо з студії.
Але, можливо, десь. Але, можливо, один десь заховався. Тому от. Шляхом випаровування валеріанки можна, друзі, позбутися комарів, але якщо це ви будете робити, то це займе цілу ніч і спати вам уже.
Ти знаєш, якось воно виглядає трішечки.
Ніби в середньовіччі, правда?
Та ні, <laughs> просто є нехороші люди, які зловживають дечим, і вони щось подібне роблять.
Але насправді я вже відчула запах валеріанки, і він такий дуже різкий, його чути, і комарам він дуже не подобається.
От, якщо ви витримуєте цей запах і готові терпіти його ну, замість комарів, то можете використовувати.
Отож, другий у нас засіб боротьби проти комарів – це валер'янка.
Так, третій засіб – це ефірні масла, гвоздики, базиліка, анісу, евкаліпту, які ви можете кидати на джерело вогню.
Йдемо далі.
Якщо у вас є камін, то супер, можете прямо в камін викидувати. Якщо ж ні, то можете або там над свічкою потримати, або на сковорідку розігріту поставити. І ці рослини виділяють такі масла, які так само вони не подобаються комарям і, відповідно, ті тікають. Ну, а ще можна поставити свіжі гілки бузини в кімнату, які будуть відлякувати комарів так само і Як листя, як запах листя томата.
Так, томати також, помідори, вони також, до речі, відганяють комарів. Помідори, бузина.
Можна брати помідори, якщо летить комар, ти в нього кидаєш, да, і вони лякаються і втікають.
Так, і їх також не буде. Отож, ефірні масла, помідори і бузина також відлякують комарів. Далі, така звичайна річ, як ромашка, також допоможе вам у боротьбі проти цих літаючих. Загалом, що потрібно? Потрібно вийти на вулицю, назбирати ромашки, поставити букет в кімнаті, отак як у нас. Знаєш, чому у нас немає комарів? Тому що у нас на столі от ромашки, тому у нас в студії їх немає.
Ромашки,
Але якщо сезон ромашок іще не настав, тоді ви берете звичайну ромашку, насипаєте її, скажімо, в якийсь посуд і розставляєте по кімнаті. Ну от ромашка дуже негативно впливає на комарів, а якщо бути точнішими, то навіть написано, що ромашки якось негативно впливають на їх нервову систему. От так.
Якщо вона в них є.
Є вона в них, виявляється, тому запасіться ромашкою, і в вашому домі не буде комарів.
Або ж ви можете посадити в себе вдома у глечику перцеву м'яту. Вона досить швидко росте і вона так само не подобається комарям.
Так, можна, до речі, в горшечок собі посадити, і буде така квітка. Ну, а коли у вас закінчується рідина для електричного фумігатора, то не поспішайте бігти в магазин і купувати нову рідину. А краще купіть евкаліпт. Я думаю, він продається в нас в аптеках. Залийте у цей фумігатор, і також комарі забудуть дорогу до вашого будинку. От таких простих шість правил, і ви будете спати спокійно.
І жодних проблем з комарами.
Отак. Ну що ж, друзі,